Всім привіт! Сьогодні ми з вами прогуляємося ботанічним садом в Ужгороді. Я тут вперше, тому зараз разом з вами будемо його обходити, роздивлятися, ну і, звісно, милуватися, тому що я тільки сюди зайшла, мені вже тут все подобається. Ботанічний сад працює з 8 до 16:00. Екскурсії за домовленістю з 10 до 14, вихідні субота та неділя. Хто ще не був в ботанічному саду в Ужгороді, тому погнали разом зі мною, я вам зараз його покажу. Вхід з собаками на територію заборонено. Бачите? Це в нас що? Це падуб колючконистий.
Падуб колючконистий відомий у західній традиції як один із символів Різдва. Ці рослини цінуються за свої шкірясті блискучі листки з особливими зубчиками по краю та яскраві ягоди, які можуть бути червоного, жовтого, білого, чорного та помаранчевого кольорів. Вони дозрівають восени і зберігаються на рослинах упродовж зими.
Подивіться, які тут колючки.
Ми подумали, то сакура, то це акація.
Цікаво, чи лілія справжня, чи ні, як ви думаєте? Схожа на несправжню. Не знаю. Але дуже гарно. Ось, тут є такі стежечки, бачите, щоб ходити. І тут засаджено різними трояндочками, так зрозуміла, різними квіточками. О, ви подивіться, тут навіть рибки плавають. Клас! Дуже гарно. Там така рибка, я бачила, червона була, дуже гарна. Он, бачите, вона попливла. Клас! І вона там не одна. Так, а тут ми зараз подивимось на трояндочки. На жаль, вони вже нацвітуть, але я уявляю, як було гарно. Бачите? Лавочка є. Також тут так гарно все пооформляли.
Ну і, звісно, все підписано. До речі, дуже незвичний кущик. Це в нас що? Це казильник дрібнолистий, черепашкоподібний, Китай.
Кизильник – це невеликий, декоративний, вічнозелений чагарник, який походить з Азії, особливо розповсюджений в Китаї. Цвіте кизильник наприкінці весни невеликими білими квіточками. У залежності від сорту плоди можуть мати різне забарвлення. Вони невеликі, проте на гілках їх чимало. Це і справляє декоративний ефект.
Такими маленькими-маленькими листочками, бачите? Ось цей кущик чи дерево також дуже гарне, тому що тут, ви подивіться, які тут листочки. Я вам кажу, вони <laughs> наче не справжні. Так, що в нас це? Це понцирус трьохлисточковий. Гімалаї, Китай.
Понцирус трьохлисточковий – цитрусова багаторічна рослина з великою силою росту. Деревце виростає до 2 метрів. Плоди схожі на лайм, невеликі, кулясті, жовтого забарвлення. Шкірка товста, смак і аромат нагадує лимон. Фрукти неприємні на смак, тому непридатні для вживання в сирому вигляді.
Дуже гарний, чесно я вам кажу. О, тут навіть щось росте. Цікаво, що. Дивіться. <laughs> Такі вони, знаєте, м'якенькі. Ви подивіться, яка тут краса. Бачите? Дуже гарно. Ось це дерево дуже гарне, тут таке незвичне листячко і таке, знаєте, дуже-дуже колюче, наче не справжнє. Такі глянцеві і колючі, такі так колючі дуже. Тут назва є. Ось ми зараз глянемо. Це, ось, дивіться, це падуб гостролистий, Кавказ.
Це те ж саме дерево, що й на початку відео, але у великому вигляді. Падуб колючконистий та падуб гостролистий – це одна й та ж сама рослина. Колючий в даному випадку є описовим терміном, що вказує на одну з характеристик листя. Отже, між ними немає зовсім ніякої різниці, це просто різні назви одного і того ж самого виду.
Ось дерево. Це в нас що? Це метасеквоя розсіченошечна.
Метасеквоя розсічено-шишечна. Це листоподібне хвойне дерево, відоме своєю швидкістю та декоративністю, а також тим, що вважається реліктовим видом, тобто існувала ще в крейдовий період.
Китай. Я поки вимовлю.
І ось таке дерево. Альбіція ленгоранська. Азербайджан. Ось велике-велике.
Альбіція ленкоранська використовується як декоративна рослина в парках і садах. Рослина занесена до Червоної книги як зникаюча. Живе вона понад 50 років і має максимальну висоту до 9 метрів. Може рости у вигляді дерева або у домашніх умовах у вигляді чагарників. Квіти мають біло-рожеві тичинки і здалеку дуже схожі на білі рожеві хмаринки.
Знаєте, що мені тут подобається? Запах. В першу чергу це запах, він такий легкий, хвойний, свіжий. А ще додають всієї краси оці пташечки, які співають таким чарівним звуком. Дуже гарно. Ну хіба не краса? Давайте подивимось, які тут є кущики. Це в нас монстроса папа, Китай. Цей кущик у нас кипарисовик Лавсона.
Кипарисовик Лавсона – один із найяскравіших хвойних, блакитних, вертикальних кипарисовиків. Безперечна його перевага – це забарвлення. Росте кипарисовик до 3 метрів заввишки та має вузьку конусноподібну форму.
Такі, звісно, назви. Цей кущик у нас ялина сиза або біла, Північна Америка.
Ялина сиза або біла. Її часто використовують в садах та парках завдяки декоративній формі та стійкості до різних умов. Вона добре переносить зими в Україні та не потребує багато вологи. Дерево виростає до 15 метрів.
Тут квіточки також різні ростуть. Ось ця у нас красива. Красивий кущик. Це у нас ялина звичайна, гніздоподібна.
Ялина звичайна, гніздоподібна. Це чудова вічнозелена декоративна рослина, що нагадує за формою гніздо з округлою кроною. Висота дорослої рослини 1 метр.
Бачите, на гніздечко схожа. Таке яйце посередині ботанічного саду. Дуже гарно.
Барбарис Тунберга.
Барбарис Тунберга, також відомий як японський барбарис. Це популярний декоративний чагарник, відомий своїми яскравими плодами та листям, які восени набувають яскравого червоного забарвлення.
Так, я не знаю, чи там далі є прохід, чи немає. Давайте підемо подивимося. Я бачу якусь дуже гарну стежечку з дуже гарним цвітом. Ви подивіться, яка краса. Я навіть не знаю, що це. Ну, я думаю, повинно бути підписано. Зараз подивимось. Так, звісно, підписано. Читаємо, що воно таке. Це скумпія звичайна, Євразія. Бачите?
Скумпія звичайна. У народі називають жовтушником, шкіряним деревом, фарбувальником. Деревце росте до 100 років, а його пагони при надрізі виділяють молочний сік. Усі частини рослини знаходять широке значення в народній медицині. Деревина скумпії навіть сира горить практично без диму. Завдяки цій властивості її використовували кримські партизани під час Другої світової війни.
Я такого подібного ще нічого не трогала. Клас! Ось такий самий кущик. Зараз ми його подивимося і потрогаємо поближче. <gasps> Якщо чесно, він такий <laughs> страшненький. Дуже так страшнувато до нього торкатися, але прикольний, я вам скажу. Мої лахматі кущики. Це також дуже гарний кущик. Але, мабуть, ми трошки пізненько до нього приїхали. Ось дуже гарний кущик. Це в нас що? Нандіна, Китай. Також з Японії.
Нандіна, також відома як священний бамбук. Вона є декоративним кущем, що славиться зміною кольору листя протягом року. Влітку на ній з'являються дрібні білі квіти, а восени яскраво червоні ягоди. В Японії нандіна вважається символом удачі, спокою та гармонії.
В годівничку прилітають. Зараз ми ще пройдемося на цю сторону. Подивимося, що тут є. Ну, тут, звісно, там центральна частина дуже гарна. Ось такий кущик. Бирючина звичайна.
Бирючина звичайна – це багаторічний листопадний чагарник, який відмінно переносить стрижку. Вона допомагає йому стати кращим та густішим. Бирючина – це ідеальний варіант для створення живоплоту.
Їх тут дуже багато. Бачите, тільки по доріжкам ходити, щоб не псувати травичку. Оце дерево дуже гарне. Це в нас що? Це магнолія великоквіткова.
Магнолія великоквіткова – це вічно зелене дерево, яке широко використовується як декоративна рослина у всьому світі. Вона відома своїми великими ароматними кремово-білими квітами та великим блискучим листям. У деяких країнах магнолія символізує весну, жіночу красу та цнотливість.
Ви подивіться, кожен маленький кущик, все-все підписано. Ось там. Дуже багато підписів. Ці мені дуже сподобались. Такі листочки тут гарні. Маленькі-маленькі.